Доброго дня, козаки і козачки. Ми зараз з вами проїдемо шостий маршрут. Місто Львів, вулиця Богданівська. Включаємо лівий поворот, на знак «Уступи дорогу». І ми дивимося праворуч і повертаємо ліворуч. Стараємося заїхати, щоб не наїхати на роздільну лінію. Тут зупиняємося перед пішохідним, так, щоб ми бачили ліву сторону дороги. І вибираємо можливість, щоб повернути ліворуч. Поворот у нас горить, показчик поворота, куди ми їдемо. І крутимо головою. Ми тут можемо на вибір заїхати як в ліву, так і в праву смугу. Залежно від ситуації. Поворот ліворуч нам це дозволяє. І вам треба все так розрахувати. Якщо ви вже почнете рух, вам вже зупинятися не можна. Тому не спішіть і виберіть такий момент, щоб повернути без зупинки. І старайтесь на заняттях самі приймати рішення, коли вам їхати. Добре, їдемо, з двох сторін нема машин, значить ми собі заїжджаємо в праву смугу, щоб потім не перелаштовуватись. Але дівчина заїхала вліво, поворот не включила і переїхала вправо. І заробила помилочку на рівному місці. І рухаємося вправо. Друга передача. І їдемо. Тут можемо вімкнути третю передачу. Дорога пряма, рівна. Головне, слідкуємо за швидкісним режимом, щоб не перевищити 50 км. Ось тут ми бачимо знак тунель, заїзд в тунель. І ми знаємо, що в нас має горіти ближнє світло фар. Тому перед тим, як ви почнете іспит, зразу вімкніть собі ближнє світло фар і на включених фарах їдьте.
У нас маршрутка. Ми включаємо лівий поворот, ліве зеркало, правий поворот, праве зеркало і повертаємося в свою смугу. Тут ми бачимо останні секунди зеленого кольору, відпускаємо газ. Починаємо тормозити з тормоза. Натискаємо зчеплення, підкочуємося до лінії, гальмуємо і включаємо першу передачу. Вже останні секунди ми будемо їхати. Нам треба їхати прямо. Додаємо газ, розганяємо першу передачу і вмикаємо другу. І на другій передачі продовжуємо рух. Тут дорога йде вгору, тому тут сама потрібна нам передача друга. Тут бачимо знак, що появляється ще один лівий ряд. Ну, ми їдемо по правій смузі. Тут обмеження швидкості 30 км і крутий поворот ліворуч. Слідкуємо за швидкісним режимом. Тут багато люків по дорозі, так що якщо не виходить його об'їхати, відпускаємо газ.
Ми маємо повернути направо і виїхати на головну дорогу. На знак «Уступи дорогу» ми включаємо показчик повороту, зчеплення перше, виїзд на головну дорогу. Дивимося ліворуч. Нікого немає, можемо продовжувати рух. Розганяємо автомобіль і включаємо другу передачу. І далі на другій продовжуємо рух. В нас на дорозі людина, ми включаємо лівий поворот, дивимося в ліве зеркало, і безпечний інтервал до людини має бути 1,5 метра. Правий поворот, праве зеркало. І тоді вертаємося в свою смугу. Знак «Залізнична дорога». Ми тут відпускаємо газ і дивимося вліво-вправо. І додаємо газ. Переконуємося в безпеці проїзду. Обмеження швидкості 40 км. Напрямок руху прямо і направо. Ми їдемо прямо. І зараз буде поворот ліворуч. Ми вмикаємо лівий поворот, дивимося в зеркало, прижимаємося до лінії роздільної. І повертаємо ліворуч. І попадаємо в правий ряд, бо нам потім повертати праворуч. Тут дорога з одностороннім рухом.
Тут вмикаємо правий показчик повороту, переходимо на першу передачу, щеплення нажате, нога над тормозом, ми підкочуємося до точки, щоб побачити дорогу зліва. Дивимося, нікого немає і повертаємо праворуч. Тут руль до кінця, бо крутий поворот, щоб попасти в свою смугу. Додаємо газ і змінюємо передачу. Тут у нас на дорозі стоїть автомобіль, але ми за лінію роздільно не зайдемо, так що можемо показчик повороту не вмикати. І інтервал у нас теж буде безпечний, бічний. Пішохідний перехід, дивимося вліво-вправо. Якщо є, пропускаємо пішоходів. Якщо немає, продовжуємо рух. Але тут таке місце, що їх тут багато ходить, так що треба зменшувати швидкість і дивитись за ними. У нас напрямок руху прямо, і ми прямо продовжуємо рух, тримаючи з правої сторони дороги. Дорога тут погана, так що їдемо помаленьку. І далі нам знов прямо. Були встановлені тимчасові знаки з обмеженням швидкості 30 км. Так що слідкуємо за швидкістю. Дивимося на автобус. У нього включений правий поворот, значить ми можемо проїжджати. Він ще стоїть на зупинці. І зараз буде поворот направо. Вмикаємо показчик. І нам треба його виконати на першій передачі. Він дуже крутий. Ось ми понизились, пам'ятаємо, що треба подовше притримувати щеплення, щоб було поглинання швидкості без удару. І закручуємо руль і повертаємо праворуч. І знову розганяємо автомобіль і друга передача.
Тут вмикаємо правий поворот і їдемо праворуч. У нас тут роздоріжжя, є варіанти. Тут вмикаємо лівий поворот і повертаємо ліворуч. У нас головна дорога, ми ці машини не пропускаємо. У нас знак залізничний переїзд, крутимо головою вліво-вправо і продовжуємо рух. Тут вузька дорога, так що стараємося на роздільну лінію не наїжджати, щоб не отримувати помилки. Широкий трактор, прижимаємося правіше. Добре, їдемо. У нас тут знак напрямок головної дороги, і ми включаємо правий поворот. Потім знак лежачий поліцейський і обмеження швидкості. Перед цим лежачим поліцейським ми переходимо на першу передачу і проїжджаємо його на першій передачі. Він досить високий, щоб не було удара. Обережно, помаленьку проїжджаємо його. Бачимо знак знов, напрямок головної дороги і показуємо лівий показчик повороту. Обережно тут заїжджаємо і змінюємо передачу на другу. Знак залізничний переїзд. І ось одна рисочка, що він зовсім близько. Відпускаємо газ і дивимося вліво-вправо. Проїхали рейси і знов додаємо газ.
Бачимо попереду знак обмеження швидкості 30 км. Потім знову бачимо знак тунель. Але ми включили фари перед початком руху, перед виїздом з сервісного центру. У нас горить ближнє світло фари, і ми ні за що не переживаємо. Бачимо перешкоду на дорозі, вмикаємо лівий поворот, ліве зеркало, зустрічних автомобілів немає, і ми об'їжджаємо. Правий поворот, праве зеркало і повернення в свою смугу. Завершили маневр, вирівнялись і виключили показчик. І слідкуйте за поворотами. Якщо ви ще не закінчили маневр, а поворот виключився, ви маєте його продублювати. Тут поворот наліво, ми показуємо лівий поворот, бо тут є дорога направо. І повертаємо ліворуч. Перевага в русі зустрічних машин. Якщо є великогабаритні машини, ми даємо їм проїхати. Тут у нас знов перешкода на дорозі. Не забуваємо дивитись по зеркалах вліво-вправо.
Бо дуже багато за це отримують помилки. Об'їжджають перешкоду і не дивляться в зеркала. І зараз нам треба буде повернути праворуч. Вмикаємо показчик повороту. Доїжджаємо до пішохідного, дивимося, чи нема пішоходів. Якщо пішоходів немає, доїжджаємо до трикутників і зупиняємося. У нас є зеркало перед нами, і ми в нього дивимося, чи нема автомобілів праворуч. Там червоне світло, значить ліворуч машин немає, і ми можемо їхати. Друга передача. У нас зелене, ми додаємо трошки газу і вмикаємо третю передачу. Тут дорога пряма. Можемо показати, що ми вміємо на третій також їздити. Тут не попадаємо в люки, прижимаємося до лінії, щоб трохи їх об'їхати. Пишіть в коментарях, кому який маршрут попався і які помилки ви допустили на проїзді цього маршруту. Другим глядачам це буде цікаво, і вони будуть вчитися на ваших помилках і не будуть їх робити самі. Тут зараз правий поворот, праве зеркало і зміна смуги. Виключаємо показчик і їдемо. Ще прямо, прямо. Це ще не цей поворот, наш аж наступний. Ми понижаємося на другу. Зараз проїжджаємо цей правий поворот і включаємо показчик. Повертаємо праворуч спочатку і потім змінюємо передачу на першу, коли повернемо. Повернули. Знов лівий поворот, перша передача. Ми на парковку.
І до нових зустрічей.